Сьогодні в відео ми розберемось та перевіримо, як вивести кошти з брокеру Pocket Option. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Я вас радий всіх вітати на даному YouTube каналі. Тему сьогоднішнього відео ви зрозуміли, тому безпосередньо переходимо до її суті. Проте перед початком даного прекрасного відеотуторіалу я хочу зробити невеличке оголошення, такий дисклеймер. Як ви всі прекрасно знаєте, я являюсь афілійованим партнером брокеру Pocket Option. І чому зараз я вам це кажу? По-перше, якщо ви зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте бонус п'ятдесят відсотків на свій перший депозит. Як його активувати, я вам показував у своєму минулому відео. По-друге, ви отримаєте зв'язок з персональним менеджером, котрий зможе в будь-який час дня та ночі відповісти на ваше питання. А контакт цього менеджера буде доступний всім в описі під цим відео. Але він відповідає тільки тим, хто зареєстрований за моїм посиланням. Тому це все буде діло перевірятися. І якщо ви хочете реально, щоб на ваші всі питання відповідала людина, розгорнуто, чітко відповідала, то обов'язково реєструйтесь за моїм офіційним посиланням. Тепер переходимо безпосередньо до теми виведення коштів. Після того, як ви залогінитесь в свій особистий кабінет, у мене просто зараз тут баланс реальних показує по нулям, у вас буде показуватись не по нулям. Уявімо, що ви поповнили рахунок, там відторгували, заробили собі плюс там п'ятдесят відсотків, ви бонус, скажімо так, не брали. Бонус ви не брали, ви закинули сто доларів, у вас на балансі зараз сто п'ятдесят, хочете всі сто п'ятдесят вивести, щоб далі закинути вже чистий прибуток п'ятдесят і торгувати, скажімо так, суто собі в плюс. Тепер же нам потрібно розібрати з вами, як ініціювати виведення коштів і скільки воно буде тривати. Одразу вам хочу зауважити, що виведення коштів тут потребує проходження курсу верифікації. Так як, по-перше, це робиться задля вашої ж безпеки, по-друге, буде, скоріш за все, перевірятись ім'я, на котре було пройдено курс верифікації, і ім'я отримувача карти. Тобто ім'я власника карти, куди й будуть відправлені гроші, якщо ви будете виводити їх на карту. Для того, щоб пройти курс верифікації, нам потрібно зайти сюди. От, далі заходимо в профіль і дивимось. По-перше, нам потрібно буде вписати от, ім'я, прізвище, емейл-адресу, номер мобільного телефону, також дату народження. І тут уже запустити процедуру верифікації. Давайте зараз вам швиденько покажу, як це зробити. В пошуку пишемо Україна, далі тиснемо підтвердити, що в нас далі попросить. Тепер країну, котра видала документ, обираємо Україна або ту країну, документ якої ви маєте. Далі обираємо тип документу. Наприклад, це посвідчення водія. І ми обираємо продовжити на комп'ютері або продовжити на телефоні. Давай я тисну просто далі. І також тепер або ж я маю зробити фото в режимі реального часу, або просто передати їх вручну, якщо вони в мене вже були раніше зроблені і просто зберігаються десь на комп'ютері.
Тож, тисну там передати вручну, і за п'ять хвилин статус особи зміниться на верифіковано. Тепер же переходимо на головну сторінку знову ж таки. І для того, щоб ініціювати виведення коштів, дивіться, от фінанси, далі виведення коштів. Читаємо умови. Мінімальна сума виведення — це двадцять доларів, але цей процес, логічно, що стає доступним після того, як я зроблю перше поповнення свого рахунку. І, як зазвичай, запит триває від двох хвилин, там, від двох-п'яти хвилин до кількох робочих днів. Це буде в залежності від вашого способу виведення і також від статусу вашого аккаунту. Це все впливає. І, друзі, якщо ви хочете побачити реальну перевірку, чи виводить платформа брокерська Pocket Option, чи не виводить, для того, щоб я зробив депозит, ну, скажімо так, доларів сто, давайте візьмемо. Трошечки з вами тут поторгував, наприклад, на прямій трансляції, так? І прямо на прямій трансляції ініціював виведення коштів, зробив перевірку в режимі реального часу, виводить Pocket Option чи не виводить. То давайте наберемо під цим відео п'ятдесят лайків, і я обов'язково зроблю такий відеоролик. А на сьогодні це все. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Посилання на реєстрацію на брокерській платформі Pocket Option, також контакт менеджера, з яким ви зможете зв'язатись в будь-який час дня і ночі. Все буде в описі під цим відео. Ставте свої лайкоси, ніколи не здавайтесь і всім пока!